Бог бажає, щоб ви мали життя. Він не викликає хвороби чи випробування, аби навчити вас чогось. Він визволив вас від прокляття. Дізнатися сьогодні про вашу свободу на передачі переможного свіруча з Кентом Копландом і Джеремі Пірсонсом. Вітаю вас. To... Запрошую на передачу переможного лосвіруючого. Я Кенет Копленд. Давайте помолимося і одразу to... to... mm -hmm. Sometimes... to... перейдемо до сьогоднішнього біблійного заняття. Кажу вам, ви будете раді, що вімкнули на сьогодні. Отче, ми дякуємо Тобі за твоє слово. Ми дякуємо тобі за те, що ти виявляєш себе серед нас, Господи Ісусе, і ми віддаємо Тобі хвалу і славу за кожне промовлене слово. І ми дякуємо тобі за це в ім'я Ісуса. Амінь. Хвала Богу. Джеремі, нехай Бог благословить тебе. Дякую. Знаєш, я хочу сказати це перед нашими глядачами. Я маю чисті мотиви. Я кажу це тому, що хочу, аби це закарбувалося в твоїй пам'яті. Я хочу, щоб ти пам'ятав, навчай і виховуй своїх дітей не бути релігійними, але вимагай віри так само, як її вимагали від тебе. Від усіх моїх онуків, і особливо від моїх дітей. Якщо вони чогось хотіли, їм потрібно було вірити Богові, аби це отримати. Я відмовився бути їхнім джерелом, і коли вони говорили татку, знаєш, я хотів би мати Ти знаєш, як ми отримуємо свої бажання, вірно? Ну так розумієш? і це не просто був якийсь дитячий спосіб показати їм, у що ми віримо, і таке інше. Вони повинні були застосовувати свою віру. і вони навчилися цього ще в дуже, дуже ранньому віці. І хоча диявол досить серйозно відігрався на Джонові. Коли той був ще підлітком, я бачив, як дьявол смикав його за ті самі мотузки, що і мене. Але я вже бачив, що слово вкоренилося в дусі Джона. Навіть коли він жив у світі, він приймав рішення згідно з вірою, і за Словом Божим. Наприклад, він телефонував мені і запитував, чи може він привезти свою десятину? Я думав, якось він приїхав і сказав, тату, враховуючи те, як я жив, найбільша дурість, яку я міг би зробити, це обікрасти Бога. Бо очевидним є те, що я буду потребувати його. Ну, звичайно ж, і саме це дало можливість Господу повернути його так. до свого слова і до своєї сили. І я веду все це ось до чого. Ти єдина людина, яку я бачив, і звичайно ж, я знаю, що є інші, але я не знаю їх особисто. Так от ти ніколи ніколи не хотів бути ніким іншим, крім проповідника. Завжди хотів бути тільки проповідником. Ти ніколи не відходив в бік, не намагався займатися чимось іншим, окрім проповідування ще з того часу, коли ти говорив я проповідник. Амінь. і передусім я дуже вдячний за це Господу, але в той же час це чудо. Для мене це чудо. Це щось таке, що прийшло на цю сім'ю як благословення Господнє. І ніхто з моїх онуків ніколи не хотів займатися чимось іншим, ніж тим, до чого Бог покликав їх. Амінь. Ось що я хочу донести вам стосовно життя з достатком. Це те, що запланував Ісус. І це не приходить по-природному. Це приходить через практикування Слова Божого, віри, любові, радості, доброти, лагідності, милосердя, стриманості, довготерпіння всіх цих плодів духа. Амінь. Амінь. Я просто хотів, щоб ти знав. Я вдячний Амінь. за це. Хвала Богу. Я хотів, щоб ти це почув. Амінь. І ви теж. Господу, отже, види нас далі, Джеремі? Так, Повернімося до Евангелії від Івана 10.10, 10, де ми почали і на якому зупинилося вчора. Я хочу знову прочитати те, що сказав Ісус. Він сказав у 10-му вірші: Злодії приходять тільки для того, щоб украсти, вбити, та і це єдина причина за якої він приходить. Далі він продовжив Я прийшов, інакше кажучи, не плутайте нас двох. Мені здається, це слово дуже добре описує різні частини тіла Христа. Якщо одна частина тіла говорить це торнадо, то був Бог, то інша частина тіла говорить ні, він не вбився. В такому випадку, якщо ми не можемо відрізнити Ісуса та диявола, ми заплутаємося. Це плутанина, це обман, і саме цього прагне сатана. Якщо він не може переконати вас у тому, що він не існує, тоді він спробує переконати вас у тому, що те, що зробив він, був насправді Бог. І я пам'ятаю, у мене був один друг. Це не була людина, яку я добре знав. Це був друг мого друга. Ця особа страждала від сильного болю в своєму тілі. Йому поставили дуже серйозний діагноз. І мій друг, той, з яким я працював, намагався свідчити цьому чоловікові. І він живив його Словом Божим і говорив йому: послухай, ось що слово Боже говорить про твоє стілення. Ось що Слово Боже сказало про життя. Не Бог навів це на тебе. І так далі, у такому ж дусі. цей чоловік виявив трохи відкритості, але над його мисленням потрібно було дуже серйозно працювати, щоб вкласти в нього цю ідею. Нарешті одного дня у них виникла досить таки гаряча дискусія, і мені здається, якщо я не помиляється, це була одна із останніх дискусій, які вони мали на цю тему. В ній цей хворий чоловік нарешті сказав: у відповідь моєму другу: послухай, ти вириваєш всі ці місця писання з контексту. Я ніколи не буду віддавати належно слави дияволу за те, що Бог намагається зробити в моєму житті. Інакше кажучи, цим він сказав. Я не буду говорити, що сатана навів це на мене, якщо насправді Бог намагається виробити щось у мене через цю хворобу. І коли мій друг переповів мені цю розмову, я можу описати це тільки так, мені здалося, ніби хтось ударив мене від. у живіт. Увіть собі. Хтось говорить так про мого батька, хтось говорить так про Бога, хтось говорить так про Ісуса, який зробив усе, що міг, щоб чітко і просто пояснити. Послухайте, не я вбиваю, не я краду, не я нищу і руйную. Навіть важко знати того, хто був би більш далеким від цих вчинків. Саме я даю життя, саме я постачаю життя, саме я збудовую щось вас, а не нищу. І це місце писання показує це для мене. Воно як розмежувальна лінія. Як ти сказав в цьому суть цього писання? Саме тут потрібно провести лінію. Коли ви стикаєтеся з обставинами або ситуаціями, в яких люди говорять: ось що зробив Бог, або це руйнування було Божою рукою. Вам потрібно зробити вибір. А якою є моя віра в Бога? Якщо Бога притягнули до суду, його звинувачують у вбивствах, насилі та руйнуванні і у всьому тому, в чому людство звинувачувало Його, то якщо я збираюся стати на його захист, мені слід бути справжнім свідком. Якщо я збираюся бути свідком, мені потрібно знати, що я бачив, потрібно знати, що я чув. Якщо я збираюся зайняти позицію свідка, який дає покази стосовно Божої репутації, мені потрібно знати його. Знаєш, один чоловік підійшов до мене у молотовній черзі. І він сказав: він зробив це виховано. Але досить таки відважно. Брате Копленд, у мене відкриття від Бога. Я запитав, справді? Так. Він сказав: Бог відкрив мені, що насправді диявола не існує. По суті, він сказав: існує тільки Бог. І він настільки всеосяжний, настільки є усім, що він є добром і злом, він є і життям, і смертю. Що ж, якщо ви вірите в це, або навіть якщо ви не визнаєте цього, і не вірите в це, але ви дієте згідно з цим у своєму житті, тоді насправді ви не можете мати справу ні з одним, ні з іншим, бо у вас не буде сили віри, щоб подолати смерть. Ви не зможете заборонити її, тому що віра починається там, де відома воля Божа. А якщо ви думаєте, що Бог є зло, тоді хто ви, щоб ставати і протистояти Богові? Так, ось що по суті сказав цей молодий чоловік. Так. І він взагалі-то не вважав, що називає Бога злим. Але це так. Так, звичайно ж, він обманутий. Але навіть коли ви обмануті, ви отримуєте результати. Ви отримуєте такі самі результати. Тож це був дуже. дуже Жахливий результат релігії, релігійної коректності і всього, що її супроводжує. Але Джеремі, особливо за останні 100 років, Бог відкривав себе такими різноманітними шляхами стільки разів, і так відкрито, так? що він є Богом життя, а не Богом смерті. Що ми більше не маємо жодних виправдань і коли зараз ми живемо в цій останні миттєвості, останніх годин, фінальних днів, якщо ви будете загравати з цим, можу обіцяти вам, ви втратите все, що маєте, включаючи все те, що пов'язане з життям, з достатком. так, бо зараз ми бачимо приступи, так. сатанинської агонії. Ісус теж говорив про це. Він сказав у ті самі притчі, про яку ми говорили вчора, в 13-му розділі Матвія, 4-му розділі Марка і 8-му розділі Луки. Сіяч сіє слово». Учні прийшли до нього і запитали його після того, як він розповів цю притчу. А про що ти говорив? Він почав пояснювати їм. Він сказав: Вам дано знати таємниці царства. Але після цього він сказав таку фразу і спершу і її важко перетравити, якщо ви не розумієте, про що він говорить. Він сказав, хто має, тому додасться, а хто не має, від нього візьметься і те, що здається йому, ніби він має. Так про що він говорив? Я вірю, що він говорив ось про що, тому що в цій притчі він намагався відкрити себе цим людям. Він сказав: дивіться, пророцтво виконалося. А після цього дивлячись, вони не бачать, чуючи, вони не чують, вони не розуміють. Або інакше кажучи, всі вони дивилися на нього того дня, але насправді вони його не бачили. Так. Розумієте, що я маю на увазі? Вони бачили Ісуса, але і це причина, з якою багато хто серед них приходили до нього і говорило, Учителю, учителю, скажи мені щось. Що ж так, Ісус то учитель, але він набагато більше. Ви бачите його, але ви не бачите його. Отже, всі вони бачили чоловіка, що стояв перед ними того дня. і Проповідав всі вони чули його слова, але саме після цього Ісус сказав: А тепер вислухайте притчу. Тобто вони слухали його, але вони його не чули. І ось що він сказав: бо хто має, тому додасться, а хто не має, від нього візьметься і те, що здається йому, ніби він має. Тому хто має відкриття про те, ким є Ісус, Тому хто знає, що Ісус є джерелом життя з достатком додасться більше життя. Але якщо ви не знаєте, що це життя, і тільки життя приходить від Нього. Навіть те, що ви маєте, забереться від вас, і це дуже серйозне твердження. Це одне із тих тверджень, в яке можна по суті вмістити майже всю Біблію без відкриття про те, ким є Ісус, і про те, що Він звершив, що Він зробив, і що він продовжує робити у нас з вами сьогодні. Навіть те, що ви маєте, буде вкрадене в вас. Саме тому він сказав: злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, щоб спробувати вкрасти вас, те, що дав вам Ісус. Вірно, це питання має і інший бік. і люди вірять в це. І вони з'являються просто в обличчя жінкам і чоловікам Божим. Мій духовний батько Орл Робертс був змушений вислуховувати такі речі: що це сатана робить всі ті зцілення. Сатана ніколи не прийшов, щоб когось ціляти. Передусім, він не може цього зробити. Якби він, навіть це зробив, чи він буде покладати на вас руки? Якщо він торкнеться вас, він вб'є вас. Чи він може говорити слова життя? У нього немає слів життя. У нього є слова смерті. У ньому немає жодного життя. Він не може зцілити вас. А з іншого боку, як Бог міг би зробити вас хворим? Знову ж таки, покласти на вас свої руки? Ні. Коли він кладе на вас свої руки, ви отримуєте зцілення. Чи він буде проголошувати над вами хвороби і недуги? Ні. Він послав своє слово, і воно зцілило їх. Отже, тут ви можете побачити цю розмежувальну лінію. І, Джеремі, перш ніж ми відштовхнемося від цього і підемо далі, нам потрібно сказати таке. Послання до римлян 8.2 проголошує. Бо дух життя. Якби там було сказано лише це, у вас би ще могли б залишатися якісь сумніви. Ну так, але що це дало? Ні, бо закон духа життя у Христі Ісусі визвали мене від закону гріха і смерті. Ось тут ми знову бачимо розмежувальну лінію. І коли ви бачите її у восьмому розділі послання до римлян, ви бачите цю розмежувальну лінію, це лінія між життям і смертю, благословенням і прокляттям. І Бог сказав. Даю перед вами життя і смерть, благословення і прокляття. А ви вибирайте. Отже, була лінія, що розділила ці речі: Бог на одному боці, дьявол на іншому, світло на одному боці, темрява на іншому. Ну, здається, ніби Бог зробив це. Мені байдуже, що вам здається. Вам краще звернутися до Біблії, так. молитися, перебувати в слові і дізнатися, що призвело до цього. Так бо, поки ви думаєте таким чином, ви готуєтеся до того, щоб пережити це знову. Ось, що я хотів сказати сьогодні: це життя керується законами. І коли ви знаходите складові цих законів, починаючи з закону любові, закону віри, праведності, законів мудрості, законів Слова Божого, і я говорю тут про закони Якщо це закон, то щоразу, коли його застосовують, він приносить одні і ті самі результати. це викладено як закон. Як закон підйомної сили, закон силотяжіння, а це духовні закони. І сатана не може переступити через цю лінію. Коли я застосовую складові законів життя, результатом буде життя з достатком у Христі Ісусі. Амінь. Амінь. У 10-му розділі Евангелії від Івана потрібно побачити відкриття, його потрібно поєднати, тому що неможливо знайти більших протилежностей, ніж Ісус і Сатана. Неможливо бути більш протилежними, ніж смерть і життя. Вони не можуть бути більш протилежними в жодному разі. Вони взагалі нічим не нагадують Це один одного. Смерть і життя повністю і демітрально протилежні. Повинно відбутися певне оновлення розуму. Передусім, стосовно того, що таке життя з достатком мені здається, час від часу ми чули про нього і ми чули хороші проповіді на цю тему. Але нам потрібно чути про це більше, нам потрібно почути, що означає понад. Нам потрібно почути, що означає надмірний і супердостатній. Ми повинні знати, що це означає життя краще, ніж те, про що ви могли мріяти. Нам потрібно знати, що це означає мати життя. І насолоджувати з життям аж до переливання через край. але оновлення розуму починається, коли ми ставимо таке запитання: А для чого потрібно це переливання через край? Бо якщо життя з достатком це лише забезпечення ваших потреб. Тоді лише ваші потреби будуть забезпечені. Воно не буде рясним, поки не почне переливатися через край. Отже, повинно відбутися оновлення розуму, що життя з достатком це не лише для того, щоб у нас з вами з кишень 100-доларові банкноти. Життя з достатком це коли ви настільки спасені, що це переливається через край, і ви говорите, Господи, кому я можу дати це? Покажи мені, хто потребує цього, приведи мене на стежку до того, кому потрібно таке саме життя, яке ти вклав в мене, яке зараз витікає з мене. Життя з достатком це коли ви настільки зцілені. Що ви не можете стриматися, Саме щоб так. сила Божого зцілення не виходила з вас, і ви настільки сильно ходите в цьому, Господи, приведи мене на стежку до того, хто потребує цього так, як я це потребував, коли ти приніс це в моє життя. Життя з достатком це коли ви настільки успішні фінансово благословені, що ви шукаєте, у якій справі Божого царства ви могли би брати участь. Відчиняйте двері, дозволяєте шукаєте когось. Наприклад, як написано в першому посланні Івана, коли ви бачите, що ваш брат у потребі, замість того, щоб закривати своє серце милосердя, ви, побачивши цю потребу, говорите: Господи, ти дозволиш мені забезпечити її, ти дозволиш мені взяти в цьому участь. Це достаток, коли це переливається через край настільки надмірно, що ви хочете вплинути цим. На когось всередині кожної людини є щось таке, що бажає цього, особливо всередині народженої згори людини. У народженого згору чоловіка чи жінки, які мають у собі нову природу, зановостворену природу самого Ісуса. Є це бажання бути благословенням. Ви пам'ятаєте, як це було багато років тому, коли ви з бабусею чули це слово і хотіли посіти. Ви так сильно хотіли дати щось комусь? Я хотів цього. але в тебе не було що дати це було першим, що я захотів зробити, коли почув про роботу віри. Коли я вперше почув про віру. я захотів її мати, але я нічого не знав про неї. Я не знав, що вже має її. Я лише знав, що я хочу її мати. а потім я почув, як про неї почав навчати брат Хейгін. Я працював з братом Робертсом, і я бачив, як він діяв так. І Я чув, як брат Хейгін навчав про неї, і я почав розуміти цей практичний принцип віри і як його застосовувати. Спершу я захотів відразу ж іти проповідувати про це і допомагати іншим довідатися, як це діє, і застосовувати Це бажання стало таким великим у так. тобі, що питання більше не було в тому, щоб забезпечити твої потреби. Ні, ні, ні. Дайте мені людину, які би я міг це дати. І перше, що я захотів зробити, це роздавати, так тому що це викликає таке бажання. Його створюється сила життя. Бог дає. Він головний даятель. І Бог так полюбив світ, що дав. Коли це приходить в вас, це те, що одразу ж відбувається з вами. І коли ви це робите, це притча про сіяча, який сіє слово, сіяч сіє сія, насіння. Тієї миті, коли ви починаєте так робити, воно починає створювати більше, і наш час вичерпано. Ми з Джеремі повернемось за хвилину. Матфє 12 з 37 по 40 стихі. Ісус сказав йому: вас Господа Бога Твого всім серцем твоїм. и всей душою твоей, и всем разумением твоим. Сия есть первая и наибольшая заповедь. Вторая же, подобная ей, возлюби ближнего твоего, как самого себя. На сих двух заповедях утверждается весь закон и пророки. Это было нелегко. Я приготовился, Ми все склали, але Господь не припиняв додавати мені більше. Я навіть не знаю, наскільки великим це може стати, але це повинно стати практичним принципом у нашому розумі, оскільки благословення, це і є сама творча сила Божа. У цьому суть всієї Біблії. Від самого початку книги буття до самої книги об'явлення мова йде про благословення Господнє. І вам потрібно заглибитися у нього і дослідити його. Приділіть час на те, щоб прочитати і дослідити його. Читайте уважно, насолоджуйтеся, радійте, але уважно розглядайте місця писання. І ви побачите. Як це проходить червоною ниткою через весь старий завіт, у цьому суть завіту повернути благословення Божому народу? І так до самого Нового Завіту. І через весь новий завіт. І апостол Петро сказав: Бог послав Ісуса, благословити вас. Хвала Богу. Я дуже радий цьому. Я дуже радий, що нарешті ми говоримо про це. Хвала Господу. Джеремі. А зараз давай помолимося. Отже, ми молимося за всіх наших радіослухачів і телеглядачів по всій землі. І ми віддаємо тобі хвалу і подяку за твою силу, відкривати себе у всіх цих заворушеннях на землі, які відбуваються зараз. Ми шукаємо тебе в цьому, Ісусе, шукаємо способу благословляти людей і виводити з усього цього жаху. у славну Присутність Божу. І ми дякуємо тобі за їхню перемогу в ім'я Ісуса. Амінь. Хвала Богу. Амінь. Я дуже радий, що ви могли бути з нами сьогодні. Будьте з нами і завтра. До зустрічі. Це і Джеремі знову нагадують вам, що Ісус є Господь. Have thine own, way. thine own way, Thou art the potter, I am the clay. Search me and try me, Master, today cleaner than snow. Wash me just now. And Watch in thy prayer. Mold me and they